В чому складності для іммігрантів?
Е, якщо ми намалюємо так, так образно, да, координатну пряму, коли приходить поляк з паспортом, то він, в нього починається відлік з нуля.
Угу.
А ми, будучи емігрантами, у нас там мінус два, мінус три. Ми мусимо удоводити, що ми не чогось варті, що ми не зовсім там дебілячі, і вже ми десь біля близько нуля, давайте будемо щось робити.
Чогось варті?
Але для того, щоб вам дійти до нуля, вам треба попрацювати хоча б там якийсь період.
Ну, а чим ти займався? Получається, ти приїхав, ви далі займалися цими студентами протягом якогось періоду часу?
Да. Ми займалися студентами, а потім, а потім е- ми почали робити там ремонти, три чоловіки, там п'ять, і потихеньку там я вже в інших інтерв'ю розказував, для того, щоб не повторятися, я знайшов підрядника випадково в Бельгії, і ця історія бельгійська мене сильно іксанула, бо, бо я мав валютну виручку, а видатки мав в злотих.
Угу. Ну і що, бізнес вже по перевезенню на навчання ти вже, в принципі, з- зупинив.
Зупинив. Ну, мені було не цікаво, ну, скільки ти заробиш на студентові.
Ну, там я ж того і питаю, що на- насправді там
Там, ну, там, там, то, якщо, якщо жити в Хмельницькому там і витрачати гроші там, да, там двісті євро, ну то, то ще окей.
в гривнях.
А тут, а тут це, це ні, ні, ні о чому по, по, по-російськи.